Вітаю на Константі. Поки Росія продовжує агресивну політику в Україні та намагається продовжувати контролювати всі пострадянські республіки, Центральна Азія все частіше переглядає свою історію. Особливо показовим став випадок із Таджикистаном, де підручники історії вже багато років називають речі своїми іменами. Російське завоювання Центральної Азії там прямо називають окупацією та колонізацією. Це різко контрастує з тим, як Росія подає події 19 століття у своїх шкільних підручниках. Там усе описується як ніби мирне включення земель, а військові кампанії або замовчуються, або романтизуються. І от після повномасштабного вторгнення Росії в 22-му році питання історії знову набули політичного значення. І цього разу в центрі уваги Таджикистан. Чому це так важливо? Адже на перший погляд це лише питання формулювань у підручниках. Але насправді це питання куди глибше. Це питання суверенітету та національної пам'яті. Таджикистан – одна з небагатьох країн, яка прямо пише у своїх підручниках: «Росія колонізувала цей регіон». І з початком повномасштабної війни Москва посилила свій тиск на центральноазійських партнерів, вимагаючи від них не лише політичного союзу і політичної підтримки, а й узгодження в історичному сенсі. Кремль не готовий миритися з тим, що республіки, які колись були членами Радянського Союзу, нині називають московське панування окупацією чи колонізацією. І з чого взагалі почався конфлікт? Якийсь російський депутат опублікував пост у соцмережах, де звинуватив Таджикистан у, звичайно ж, русофобії і зазначив, що у 90-х роках в Таджикистані було здійснено геноцид росіян, чого, звичайно, не було. Він апелював до того, що у таджикських підручниках панування Москви і завойовування земель були названі окупацією, а не цивілізаційною місією. І Таджикистан відповів спокійно, але гостро. Представник МЗС країни опублікував пост у Фейсбук, де нагадав про формулювання в самих російських підручниках, які зазначають про військовий характер приєднання центральноазійського регіону до імперії. Він сказав, якщо навіть ваші історики називають це окупацією, чому так не можемо робити ми? Цей конфлікт набув резонансу, оскільки раніше Душанбе всіляко уникав подібних конфліктів із Москвою. Але зростаючий тиск Кремля, Збільшення ксенофобії щодо таджикських мігрантів у Росії. І головне, спроби Росії залучати вихідців із Центральної Азії до війни в Україні призводять до того, що країни Центральної Азії починають захищати власну історію. Загалом, попри критику Російської імперії, Радянський Союз в таджикських підручниках оцінюється радше позитивно. Таджикистан – країна, яка після розпаду Радянського Союзу залишалася чи не найбільш лояльною до Росії. І пам'ять про спільну радянську історію тут досі <laughs> доволі сильна. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Ну і ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, тепер продовжуємо. Але з початком повномасштабного вторгнення центральноазійські країни почали переосмислювати своє становище на пострадянському просторі. Стало очевидно, що Кремль не розглядає ці країни як рівноправних партнерів, а скоріше як зону впливу. Особливо болючою для Таджикистану стала тема мобілізації. У Росії таджикських мігрантів масово затримували, шантажували, можливо, застосовуючи силу і змушуючи їх підписувати контракт з Міноборони РФ. І на цьому тлі антиколоніальна риторика Таджикистану почала звучати гучніше. Чому цей історико-політичний конфлікт між Таджикистаном і Росією дуже важливий для всіх пострадянських країн? Тому що історія – це не лише про минуле. Я думаю, ви чули багато разів, хто не знає свої історії, той не має майбутнього. Тож історія стосується і майбутнього. І якщо одна країна нав'язує іншим свій і виключно свій погляд на історію, то це є загрозою для суверенітету інших держав. Росія намагається зберегти монополію на інтерпретацію радянського періоду на всьому пострадянському просторі, де панування Москви визначається як дружнє об'єднання братських народів. Ну, розумієте. Але події в Таджикистані демонструють, навіть найбільш лояльні союзники починають усвідомлювати, що під дружніми формулюваннями, за допомогою їх, намагаються приховати колоніальний характер того періоду. Це питання гідності, національної пам'яті та політичної незалежності. Що далі?
Наразі офіційні конфлікти між Москвою та Душанбе не виходять за межі риторики. Але цей кейс, про який я вам сьогодні розповів, це лише перший дзвіночок для Москви. У Казахстані, Киргизстані та Узбекистані все активніше переглядають шкільну програму історії. Вони вводять курси власної історії і відмовляються від спільного радянського трактування подій. Росія поступово втрачає ідеологічний контроль над регіоном, і Кремль це усвідомлює. Саме тому в російських медіа так активно поширюються тези про зраду колишніх республік, про русофобію і геноцид. І це все направлено проти країн, які просто намагаються розповідати власну історію чесно. І невеликий підсумок. Ця історія – це набагато більше, ніж підручники. Вона про право на власну пам'ять та свободу називати речі своїми іменами. Таджикистан показує приклад того, як країна, яка навіть дуже сильно економічно залежить від Москви, попри це все одно відстоює свою ідентичність. Це важливий урок для всіх пострадянських республік, адже той, хто контролює минуле, може претендувати і на майбутнє. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!